Тиждень, що мав на меті привернути увагу до проблем порушення мозкового кровообігу. Незмінно його відзначають восени. На Хмельниччині, зокрема, щороку стається понад 3 тисячі випадків інсульту, і найчастіше він є ускладненням гіпертонічної хвороби. Про те, що допоможе профілактувати виникнення інсульту і якою є динаміка, ми говоритимемо у черговому випуску програми «Будьте здорові!». Гостя нашої студії Вікторія Кравчук, лікар-невролог інсультного центру та реабілітації. Тож, вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Вікторія, днями в Києві відбувся круглий стіл. Основна тема, якщо можна, я зацитую, це стратегічні питання боротьби з інсультом в Україні. І от цікаво, що саме під час нього заступник міністра охорони здоров'я наголосив на тому, що динаміка, на жаль, є невтішною. От якщо можна по цифрах, в 17-й рік зафіксовано 97 тисяч випадків інсульту, а у 2021-му вже 134. От чому так стрімко динаміка ця розвивається? Скажіть, будь ласка, свою точку зору.
Дійсно, 29 жовтня – Світовий день боротьби з інсультом. Цереброваскулярна патологія – це одна з основних причин смертності та інвалідності населення у всьому світі. І посідає вона друге місце. Особливо це актуально для України, яка у структурі смертності має 66% смертності від серцево-судинних захворювань, зокрема цереброваскулярної патології, а саме інсультів. У світі близько 16 мільйонів випадків інсультів протягом року зафіксовано. 6 мільйонів випадків помирають протягом першого року. Величезна частина залишається потребувати сторонньої допомоги. І лише 10, всього-навсього так мало, 10% повертаються до повноцінного життя, ну і відновлюються максимально. За даними експертів, в Україні зафіксовано за рік більше 130 тисяч випадків. 40% випадків помирають протягом першого місяця. Шкода, що 35% від загальної кількості інсультів – це пацієнти працездатного віку. Якщо говорити про Хмельниччину, зокрема, то за 9 місяців 2022 року ми зафіксували більше 2 тисяч випадків гострих порушень мозкового кровообігу, зокрема, ішемічних випадків це близько 80% і 20% припадає на геморагічні інсульти.
Я вже на початку програми згадала про те, що в Києві приділили таку велику увагу саме боротьбі із інсультами, так, і якщо можна, хочу, щоб ми і наші глядачі заслухали коментар заступника міністра охорони здоров'я Олексія Яременка під час вище згаданого брифінгу, на чому саме він наголосив. Тож, будь ласка, якщо можна, і ви, і шановні глядачі, увага на екран.
Україна одна з перших приєдналася до Європейського плану дій по боротьбі з інсультів, і наша ціль зменшити до 2030 року кількість інсультів на 10% у порівнянні з 2019 і забезпечити лікування 90% пацієнтів у спеціалізованих відділеннях, інсультних блоках або центрах. На жаль, роками в Україні існували застарілі підходи до лікування інсультів, коли хворого направляли у найближчу лікарню для надання медичної допомоги. І часто траплялося, що такі лікарні не були достатньо оснащені, не було фахівців, не було ресурсів для того, щоб якісно надати відповідну медичну допомогу. В рамках реалізації програми медичних гарантій було визначена мережа закладів, які мають надавати безоплатну медичну допомогу по лікуванню інсультів, і були запропоновані відповідні зміни маршрути пацієнтів.
Пані Вікторія, я знаю, що ви б хотіли б доповнити, так, в розрізі того, що на Хмельниччині у нас є і діє інсультний центр та реабілітації. Поділіться, будь ласка, дійсно, що наразі змінилося на Хмельниччині?
Дійсно, Україна стала першою з країн-учасниць, які офіційно підписали декларацію щодо європейського плану дій боротьби з інсультом. Ця декларація передбачає до 2030 року зменшити кількість випадків гострих порушень мозкового кровообігу на 10%, забезпечити лікування 90% випадків з цією недугою в кваліфікованих спеціалізованих стаціонарах, розроблення національних плану дій і втілення національних стратегій у всіх ланках. В грудні 2020 року на базі Хмельницької обласної лікарні було відкрито відділення «Інсультний центр та реабілітація», яке розгорнуте на 30 ліжок. У структурі відділення є реабілітаційна зала, оснащена усім необхідним, де надаються реабілітаційні послуги.
А якою є відмінність, тобто що ми отримали і що отримав пацієнт, коли ми, скажімо так, маємо інсультні центри, насправді про які дуже довго говорили в Україні? Яким змінився цей механізм надання допомоги?
Механізм надання допомоги змінився тим, що ця допомога надається вчасно, вона надається безоплатно і надається повний курс реабілітаційної допомоги, що є досить важливим, тому що усі знаємо, що якщо реабілітаційні послуги максимально швидко будуть застосовані, то, відповідно, успішність у лікуванні буде зростати.
Я знаю, що ще підхід певний комплексний, так? Тобто певна така можливо, дисциплінарна команда працює. Розкажіть, будь ласка, які це фахівці, якого напрямку? Не тільки лікарі-неврологи, наскільки мені відомо.
Так, у нас в відділенні працюють як лікарі-неврологи, так і лікар-реабілітолог і ерготерапевт. Вони займаються саме з пацієнтами з перших днів, максимально швидка реабілітація, рання реабілітація. В реабілітаційній залі вони займаються для відновлення руху кінцівок та не тільки, і мовлення ми відновлюємо. Тобто там цілий план дій, достатньо клопітка робота, ну, яку виконують ці лікарі.
Яким чином здійснюється прийом пацієнтів? Чи усі пацієнти, які мають інсульт, потрапляють до інсультного центру та реабілітації? Чи тут є певна відмінність, тому що я знаю, що є інші медичні заклади, які також таку допомогу надають. Розкажіть про таку специфіку.
Ну, звичайно, в порівнянні з країнами Європи Україна має досить високу смертність та інвалідність від цієї недуги. Причиною, основною з причин є це пізня діагностика та неправильна маршрутизація пацієнтів. Як зазначав Олексій Яременко, багато років поспіль була розроблена схема, що швидка доставляє пацієнта в найближчий лікувальний заклад. Найближчий лікувальний заклад, на жаль, не завжди має достатнє оснащення для лікування та діагностики, фахівців, і тому ми втрачаємо, як лікар, так і пацієнт втрачає дорогоцінний час. До нашої лікарні потрапляють пацієнти з різних куточків області згідно розробленого маршруту. Але в кваліфікованій медичній допомозі ми не відмовляємо жодному пацієнту, який звернувся до нас за своїм власним бажанням. Звісно, кількість пацієнтів збільшилась за рахунок тимчасово внутрішньо переміщених осіб. Після підписання угоди з Національною службою здоров'я України ми усіх пацієнтів, які поступають до нас в лікарню, забезпечуємо абсолютно безкоштовно повним оглядом, необхідною комп'ютерною томографією, усіма необхідними лабораторними та інструментальними методами досліджень, нейрохірургічною допомогою, тромболітичною терапією, якщо дотримується терапевтичне вікно, та це пацієнти ретельно відібрані, та медикаментозною терапією згідно клінічних протоколів, ну і, звичайно ж, реабілітаційними заходами.
Хотілося б більш детальніше зупинитися на причинах. Так, на початку програми говорили про те, що найчастіше інсульт є ускладненням саме гіпертонічної хвороби. Тож наскільки важливо нам теж і знати свій тиск, і контролювати його, і що ще може слугувати, на жаль, причиною того, що інсульт таки може чатувати на людину.
Дуже багато, на жаль, чинників. Є певні чинники, які ми можемо коригувати, є чинники, які пацієнт не в змозі коригувати. Тобто причини розвитку інсульта досить різноманітні. Справді, на перший план виступає гіпертонічна хвороба, також це мала фізична активність, цукровий діабет, надлишкова маса тіла, погані звички, паління, алкоголь та часті стресові фактори. Цікавим те, що в Україні близько 12 мільйонів людей хворіють на гіпертонічну хворобу. І дуже величезний відсоток випадків не отримують потрібної допомоги, не отримують лікування, а тобто і не профілактують можливі наслідки гіпертонічної хвороби. Цікаво, що 80% випадків інсультів можна уникнути. Величезна цифра, але про яку усі забувають. Є первинна профілактика, якою варто займатися, про яку варто знати, і тоді ймовірність розвитку гострої патології набагато зменшується. Ми повинні лікувати гіпертонічну хворобу, це антигіпертензивні препарати, займатися коригуванням маси тіла, контролювати глікемію, тобто лікувати цукровий діабет, приймати ліпідознижуючі препарати, статини, зокрема. Антитромбоцитарна терапія має бути присутня обов'язково, харчування має бути збалансоване і обмежене з кількістю солі та тваринних жирів. Ну і максимально уникати стресових чинників. І відмовитись від шкідливих звичок. Теж важливий чинник, який має місце.
Тобто це говорить на те, що люди, маючи гіпертонічну хворобу, певний відсоток просто на неї закриває очі, тобто не хоче десь, не бажає лікувати або лікує не так, як це потрібно, не консультуючись з лікарями. От байдужість, певно, несприйняття.
Байдужість. Байдужість, тому що дуже великий відсоток випадків, коли ми таких пацієнтів бачимо, коли до нас поступають з гострими порушенням мозкового кровообігу, роками хворіючи на гіпертонічну хворобу, яку лікують самостійно препаратами невідкладної допомоги, а не повноцінною антигіпертензивною терапією, не звертаються до кардіологів, ну, байдужість, можливо, ось не усвідомлюють всі такі можливі наслідки цієї проблеми.
Щонайменше контроль свого тиску може теж допомогти в цьому питанні?
Так.
Принаймні знати, вимірювати, як часто це робити, щоб це не було фанатично.
Так, звичайно, це дуже важливо. Якщо людина контролює свій тиск, ну, хоча б раз в день, і він не буде перевищувати показників 140 на 90 міліметрів ртутного стовпчика, такі люди можуть бути більш-менш спокійні. Ось така ситуація. Мені здається, досить простий захід, але всі його ігнорують.
Ви теж на початку програми фактично говорили про те, про складник дуже важливий – це реабілітації. Ви, в принципі, озвучували теж цифри. Цікаво дізнатися, в принципі, для постінсультного пацієнта, яким чином зараз надається реабілітація і впродовж якого часу вона триватиме, тому що розумію, що вона вже продовжується потім вдома разом із рідними, тому що, звичайно, що перебувати в стінах медичного закладу, то є певний час такий обмежений. Як це відбувається саме в інсультному центрі?
Прикро, але наслідків гострих порушень мозкового кровообігу ніде не дітися. Як правило, це стійкі залишкові явища. Але все ж таки, якщо медичну реабілітацію розпочати швидко, вчасно, ми можемо очікувати величезний успіх. На відновлення таких зв'язків втрачених працює наш мозок. Тому весь організм допомагає людині в тому, щоб вона відновилася. Рухову активність та мовну активність можна відновити, це залежить від важкості стану та індивідуальних особливостей пацієнта та безпосередньо від початку реабілітаційних заходів. Реабілітація може бути рання реабілітація, це коли ми починаємо відразу, і рання реабілітація – це до 6 місяців. Пізня реабілітація – це реабілітація, яка десь біля року після початку захворювання, та реабілітація в пізній відновний період – це коли лікар-реабілітолог працює з пацієнтом вже після року, як стався інсульт. Будь-яка з цих видів реабілітації проводиться у нашому відділенні. Ось дійсно пацієнти, поки перебувають в стаціонарі, отримують реабілітаційні заходи, план яких розписує наш лікар-реабілітолог. Ось, але коли вони виписуються з стаціонару додому, все ж таки певний план дій Вони теж мають, вони теж працюють вже самостійно, вже в домашніх умовах, в рідних стінах, але працюють над тим, щоб відновитися. Ці рекомендації дає наш лікар-реабілітолог, ось, які вони виконують. Ну і, звичайно, ми контролюємо з певною періодичністю їхнє відновлення і їхній стан.
Були історії, які дійсно вас вражали, можливо, попри вік пацієнта, чи от дійсно, коли бажання було рідних допомогти пацієнту і вдалося йому за певний час все ж таки відновитися після інсульту?
Ну, ви знаєте, таких історій досить багато. І коли ми бачимо таких пацієнтів з дня в день, щодня, дуже чітко видно, що бажання пацієнта – це рушійна роль у відновленні. Тому що були випадки, коли достатньо величезний інсульт, велике враження з набряком мозку, важкий стан пацієнта. І при такому бажанні жити і не мати інвалідності вони відновлювалися на 80% в період перебування в стаціонарі, тобто за досить короткий проміжок часу.
То потрібно дійсно не опускати рук, як родичам, так само пацієнтам.
Звичайно.
А якщо можна, ще на завершення програми, дуже важливу роль в даному питанні це відіграє виявлення і розпізнання інсульту. На цьому дуже часто щороку, не тільки восени, наголошують лікарі і лікарі-неврологи. Якщо можна, ми теж тут вкотре на цьому зупинимось. Ця абревіатура «Мозок час», як вона допоможе і що ми навіть пересічні громадяни можемо чим допомогти.
Ну, дійсно, усі знають, що мозковий інсульт розвивається гостро, швидко, але справді є така абревіатура, якою мають володіти усі пересічні. Мозок – час. Мозок – це мовлення. Людина може не розуміти зверненої мови, раптово не розуміти зверненої мови та мати проблеми у висловлюванні самостійно. О – обличчя, коли ми відразу бачимо асиметрію обличчя. З – запаморочення, коли людина раптово може втратити рівновагу. О – очі, коли пацієнт може поскаржитись на втрату зору одного або обох очей, або ж появу диплопії, тобто двоїння в очах. І К – кінцівки. З'являється слабкість, затерпання, відчуття обмеження рухів або взагалі повна відсутність рухів в одній половині тіла. І час, тобто це швидке реагування. Як тільки пацієнт оцінив, якщо він має можливість оцінити адекватно свій стан, він має звернутися за допомогою. Якщо ж біля пацієнта є люди, які можуть оцінити його стан, вони в ту ж хвилину мають викликати швидку І чим швидше транспортувати цього пацієнта в кваліфікований медичний заклад для надання допомоги.
І ще одне, я знаю, там навіть є певні питання, так, або певна міміка, яку, якщо є можливість, пацієнт може так продемонструвати чи не може, щоб теж це перевірити. Які це мають бути питання? Там, я знаю, посміхнутись пропонують, так? Що таке ще є, щоб ми, в принципі, могли це запам'ятати, і якщо, не дай Бог, яка ситуація виникне, могли це випробувати або допомогти пацієнту.
Посміхнутись, звичайно, відразу помітна асиметрія обличчя, підняти кінцівку або порухати кінцівками обома. Люди сторонні відразу помітять різницю в роботі сторін. Ось. Ну, ось це такі самі звичайні елементарні питання, які відразу можуть наштовхнути або ж запідозрити гостре порушення мозкового кровообігу. І ми повинні пам'ятати, що кваліфікована медична допомога – це успіх та зменшення смертності та інвалідності населення України від інсультів.
Пані Вікторія, вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
І вам дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі програми «Будьте здорові» ми говорили про те, як розпізнати інсульт. Тож не забуваємо про абревіатуру «Мозок час», вона дуже допоможе. А ще не забуваємо, що разом ми мусимо наближати перемогу. І все буде Україна!